Жим штанги, веслування на тренажері, ривок гирі та ейрбайк. Саме в цих виснажливих дисциплінах показали себе ветерани системи М В С, що взяли участь в змаганнях незламних Рівненщини. Для них це було не просто протиборство, а можливість знову влитися в суспільство, відчути себе його частиною.
Я вважаю, що такі змагання потрібно проводити доволі часто і на всіх рівнях, тому що ми таким чином консолідуємо суспільство навколо ветеранів, ми згуртуємо ветеранів, щоб вони не вважали себе залишеними за бортом, скажімо так. Вони і ми є частина суспільства.
Долучились до заходу працівники Національної поліції, Де Ес Ен Ес та Національної гвардії. І кожен з них брав участь у бойових діях і має свою унікальну історію. Олександр – один з працівників поліції. У чоловіка після поранення взагалі не працювала права сторона тіла, але зараз після відновлення змагався з веслування на тренажері.
Поліції з дві тисячі чотирнадцятого року ми відбивали наступ Російської Федерації на нашу державу. Під час однієї із розмінувань Харківської області у двадцять другому році вибухнув снаряд, внаслідок чого я отримав травму.
Змагались і ті, хто не вперше демонструє силу духу та тіла. Віталій Верес втратив зір під час захисту нашої держави, але попри це став чемпіоном світу з адаптивного стронгмену. У дві тисячі двадцять четвертому році він завоював три срібних та дві золотих медалі в Мадриді. Чоловік переконаний, такі заходи згуртують ветеранів і допоможуть їм повернутись до повноцінного життя. Сам Віталій не може уявити життя без спорту, тому не міг не взяти участь у змаганнях.
Спорт – це та складова, яка допомагає ветеранам а, вперше і найголовніше – це повірити в себе, повірити в те, що після поранення життя не зупинилося, воно стає просто зовсім трошечки інакшим, але це є ресоціалізація, це є духовний настрій, духовне піднесення, так? Ну і, звичайно, реабілітація фізична та психологічна.
Ці змагання проходили вперше, але на них зібралось чимало людей. У містян була можливість поспілкуватись з живими легендами, а учасники отримали своєрідну терапію.
Сьогодні ми започаткували змагання «Незламні Рівненщини», які поєднують в собі співробітників силових структур, Національної поліції, Де Ес Ен Ес, Національної гвардії, прикордонників, щоб адаптувати наших хлопців, які мають певні вади, щоб вони себе відчували дотичними до суспільства, щоб вони були разом з нами, щоб люди бачили те, що вони можуть, що вони також виконують свої завдання за призначенням, навіть попри ті моменти, які зараз у них наявні в фізичному складі.
Організатори сподіваються, що змагання стануть щорічними. Вірять, що це стане доброю традицією для наших ветеранів. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.